Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, підписників і ті, хто не підписаний, <laughs> теж вітаю. Підписуйтесь, люди. Будь ласка, нажміть ту кнопочку. Давайте подивимось, що нас чекає. Що нас чекає по правому берегу, яка буде обстановка. Правий берег. Правий берег у нас, в принципі, ішов, ішов дуже гарно, а потім ось така карта нам випала. І вона, на жаль, випала нам на ітог. Це то, що для нас, то то, що ми будемо мати, і це ітог. Що я можу сказати, люди? Ітог, звісно, так собі. Жезловий король. Жезловий король, влада і порядок. Так, тут все хорошо з бажаннями, з менеджментом, все добре. Правий берег має там нормальних людей, які тим займаються. Королева согласія мечова, так, з інтелектом, з розумом, там це ж з інформацією теж все добре. І також все добре з захистом. Але ось ця карта по ітогу падає покарання, наказання. За щось покарання. За що покарання? Покарання йде по жезлам. Це, як, знаєте, давайте подивимося, що тут буде за покарання. Успіх. Нам випадає успіх. Що буде за покарання? Ну, добре, а як ми пройдемо це? Що то буде для нас? Вроді пройдемо нормально, навіть свято буде. Цікаво, що це буде за покарання, я навіть не знаю. Я клала на удари. Тому ось по правому берегу воно щось таке Трапиться, але воно буде мати успішне завершення і радість. Тобто воно не принесе ніякого тоді чому покарання. Странно. Так. Сегніфікатори ударів. Ну, я вам можу сказати, що всі три сигніфікатори, вони, в принципі, для нас, бо я завжди кажу, що то буде для нас, вони не страшні. Оце ракета тільки тут іде займ-долг, давайте ми її розкриємо. Що вони мають на увазі? Тут буде вибір. Вибір чого, я спросила? Боротьби. Боротьба буде йти. Так, добре, я зрозуміла. Захищені ми будемо С-300, справимося ми з дронами. А ну давайте спитаємо, як спрацюють наші ППО. Спрацюють вони добре, вони будуть задоволені. Що ми будемо мати з цього, який буде результат? Якось так воно і непогано, але в кінці нам падає жертва. Що це таке? Яка це буде жертва? Яка жертва по результату?
Крадіжка. Афера. Що це таке? Але тут буде імператор. Тут буде захист. Результат. Результат. Значить, нам іде толерантність, дипломатія, іде. Тобто ми справимося з цим всім, результат буде нормальний. Будемо працювати, але будемо себе почувати жертвами. Бо нас обкрадають. І обкрадає нас, я так розумію, влада. А чому воно тут випало? Я про це не питала. Якось странно. Вони що, в ППО крадуть щось? Що вони там лазять? Що вони крадуть у ППО? От вчора випадало нам теж якась історія така по ППО, що щось вони там їм як не додають, чи щось їм там якось, щось я не розумію, щось ця тема опять повертається. Це влада краде алчність, да? Да, це краде влада. Краде влада. І буде покарання. Ну, то понятно, що їх покарають. І покарають їх, тому що люди будуть ну, хотіти, щоб це швидше, по-перше, закінчилось, по-друге, вони будуть рости по кар'єрній ступеньки, тому що, ну, звісно, ёлки-палки, ну як можна красти у ЗСУ? Для мене це взагалі, ну, я не знаю, мені нічого навіть сказати, люди. Я не знаю. Та в кінці кінців введіть в Раду зараз на воєнний час смертну кару. Пару-тройку розстріляйте, все затихне. Чому не можна ввести під час війни смертну кару? Ну що це таке? Що це за демократія така? Що вони що хочуть, то й роблять? Ну таке гівно вилазить мені в картах. Ну це взагалі на ППО.
Я в шоці. Я вчора, ви пам'ятаєте, да, я теж так в такому ступорі була, що там красти, що там, якісь технічні моменти їм не додати, якісь прилади не надати. Що там вони крадуть у них? Їх не додають їм, знаєте, от не додають якихось технічних моментів, не додають, крадуть. Ну, тобто ми побачимо з вами не тільки, що крадуть гречку там і яйця по таким цінам закупляють, вони ще й оцим займаються, технічними моментами. Це взагалі я в шоці. Так, ладно, поїхали далі. Втрати людей. Ні, тут все буде добре, люди будуть живі. Тут можуть бути і військові, і ДСНС. Ну, коротше, тут люди, які владу мають. І ті ж лікарі, от жрець тут, тобто традиційна буде ситуація, все буде добре, і тут любов, і все буде хорошо. Людей загиблих не буде на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів. Тут нормальна ситуація, все нормально. Всі люди, які випали, всі ці персони, вони всі стоять на захисті нашого життя. Так, руйнування будинків. Приватний сектор. Багатоповерхівки. Ну, тут немає руйнувань, але оця карта мені дуже не подобається, бо тут банкрутство іде по п'ятірки, там, як проходимо ми кризис, да, в Уейтах. І ось іде казна, тобто достаток, тобто будуть як до... Ну, тут не допомога, тут іменно, що може дадуть грошей. Але, бачите, тут щось воно будуть люди втрачати. Це ж руйнування будинків.
Ну, тут не показано руйнування будинків, тут, скоріш всього, вже там, де воно порушено, людям не допомагають, не дають нічого. Не дають, там тільки йде допомога від самих людей. Влада якось не дуже там допомагає, просто люди допомагають людям іншим. Ось якось так. Тобто там, де вже було воно, вже там і так кризис, і ось вони отак живуть, і ніхто їм нічого не дає. Це іде рицарь Пентаклів, достаток, казна, але я не бачу, щоб там якось вони щось давали. Так, показали монетку і все. Просто люди, обичні люди допомагають. Да. І більш нічого. Як знаєте, волонтери, якісь люди просто, які працюють і допомагають. А так нічого ніхто не дає. Руйнувань я не бачу. Руйнувань я не бачу не по приватному сектору, не по багатоповерхівкам правого берега я не бачу. Так, промислові об'єкти. Все буде добре. Все буде добре. Все буде нормально. Ніяких ударів не буде. Торгівля. Торгівельні об'єкти. Відкриті торгівельні об'єкти. Торгівельні відкриті об'єкти. Яка ситуація буде така неприємна? Якось ви будете ізольовані, якось будете стримані в чомусь. У вас не буде, як Таке слово, знаєте, будуть якісь ограничення. Може, не будуть давати вам торгувати, але ж тут я клала на удари. Якісь будуть ограничення і буде покарання. Бачите, дев'ятка йде тут. І такий людина, яка залежить від багатьох чого залежить. Ситуація така собі по торгівельним об'єктам відкритим. Так, там буде конфліктна ситуація. Ну, тут королева жезлова по поводу того, що тут сімка, вона розбереться, але оце мені не подобається конфліктна ситуація по сімки. Якось так. Ну, так, тут буде це все налагоджено, тут дві королеви випало. Але ця ситуація буде. Чи буде, я ж кладу на удари. Я не кладу там на те, що бабка з дідом посвариться, да? Я кладу на удари. І тут є і покарання, і конфліктна ситуація. Але тут іде королева мечова, яка це все приведе до ладу, і жезлова королева, яка теж буде мати до цього велике відношення. Що це за у нас тут? Пажик жезловий і імператриця. Все ж таки буде напружена там ситуація десь якась, але в цілому це все буде закрито. Знаєте, може ви будете чути, може навіть десь щось, якісь уламки впадуть. Якось так воно. Ну, покарання ж це ж не просто так і конфліктна ситуація. Так, і закриті торгівельні об'єкти також в цьому питанні. Ну, тут все закрито якось, люди стараються, бо дуже тривожаться. Іде захист, іде цьому, вся робота робиться по цьому питанню. І, в принципі, ну, не повинно тут нічого такого страшного трапитись, ні. Так, тут є така загроза, але тут буде все нормально. Стягнулася, опять я не бачу. Не бачу, що вона стягується, да? Повзе, кудись повзе. А ну і давайте глянемо. Інфраструктура по правому берегу, комунальна вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Громадський транспорт це буде традиційно.
А по цивільному транспорту от якась буде історія тут. Ви знаєте, я так сподіваюся, що, мабуть, десь щось якось прилетить і, може, зачепить десь щось якось, бо тут падає трійка милосердя, кафтанчик ділять і ще й рішучість колесниця, то якісь там дії произойдуть. Може, ну, якось зачепить ці ресурси, ці автоці. Так, по воді. Воді щасливий случай падає. А ну. Ну, буде все добре з водою. Так, електрика. Електрика тут щось воно. Ну, тут графіки, тут люди будуть, звісно, мати проблеми. Да, будуть мати проблеми, але потім якось все налагодиться. Налагодиться. Так, що у нас тут по газу? А що у нас тут дві карти впали? Я не поняла. А, я ж уже все перемішала, да? Хм. Добре, в будь-якому случае тут все буде добре. Я не поняла, як це тут дві карти получилося. А, підождіть. Так, опалення. Так, тут щось від зв'язку останнє, навірно, було. Тут щось від зв'язку просто змістилося, да? Або ця, або ця. Ну, в будь-якому случаї вона, це гарні карти, тобто все буде окей. Можу сказати, що по інтернету також, а от опалення, давайте ми поглянемо, щось якось я не побачила. Так, пішла. Так, а ну, опалення, опалення, опалення. Ну, якась жертва все ж таки буде по опаленню, щось там в когось не буде опалення, люди по правому берегу. Буде там, так, знаєте, все ж таки працювати наша влада і вони налагодять. Але там потім опять іде ця історія. Ой Боже. Воно буде туди-сюди колихатися, туди-сюди. Ну, два рази, бачите, тут ще йде покарання. Тільки налагодять, опять покарання, опять будуть робити. В общем, там, може, ще аварії будуть проходити, знаєте, рвуться труби таке. Так, добре, давайте подивимося, яка буде в цілому, що гноми нам покажуть по правому берегу, що дадуть, які поради, як цивільні люди себе почувають.
Військова частина, влада і таке інше. Покажіть нам, гноми. Так, цивільні люди, як себе почувають по правому берегу. Прекрасно, розумні, з мозгами, влада. Влада має перемогу. Почуває себе прекрасно. Що ми всі від цього будемо мати? Покарання ми будемо всі від цього мати. Від цієї ситуації. А чого? А чого? Чого ми будемо мати? Чого ми будемо мати покарання? Бо ми дуже добрі до влади. Да, буде конфліктна ситуація. Угу. Але вона буде, мабуть, не завтра, мабуть, так трошки туди. Так, ясно. За свою доброту ми себе накажемо. Так, давайте глянемо, яка військова частина цих суток по правому берегу. Так, тут йде трансформація. Давайте ми докладемо карту, глянемо, в якому сенсі. Так, бачите, все ж таки йде ця трансформація. Вона, звісно, не така страшна, але тут у нас тройка жезлова, і ми потребуємо дуже допомоги, захисту. Тривожна така ситуація буде все ж таки, бачите? Але ми себе нормально почуваємо, у нас працюють ППО, наші військові, тобто якось так, а дайте на саму її покладу так. Да, люди, щось там таке воно все ж таки у вас буде кружлять. Трійка мечова, це йде, знаєте, як милосердя, це вже ну, в традиційних уетах це вже така, знаєте, карта такого відчаю і, ну, тут в позитивному плані, але розочарування і таке біда, біда. Так, давайте глянемо, що і який ітог цих 24 суток буде для правого берега. Все ж таки буде ця подія, бачите? Буде ця подія, дев'ятка, буде ця дуель. І вона лежить, бачите, де королева. Будемо мати все-таки ж ми компаньйонів все одно. Ну, так, коли тримаємося разом, то легше. Ну і дев'ятка чаш випадає. То будемо то все, бачите, тут гноми, вони такі нетолерантні в цьому плані, то будуть просто бухати і все. Гноми вони такі брутальні, брутальні. В них свято — це бухня. Так що так, все ж таки така ситуація, ось вона трапляється, бачите? Все ж таки вона щось там буде по правому берегу, або я її відголосся. Карта порада для правого берега. Буде конфліктна ситуація. Буде конфліктна ситуація, люди.
Ось, разногласия і конфлікт. Разногласия і конфлікт. А ну, покажіть мені, це будуть росіяни? Чи це будуть внутрішні наші? Ні, внутрішні наші все добре. А це буде іменно від росіян, бачите, цей дідок-отшельник. Це їхні плани. Так, все понятно. Все понятно. В общем, ви зрозуміли правий берег, будьте дуже пильними. Вроді як розклад більш-менш нормальний, але все ж таки там є така загроза. Все, люди, бажаю вам бути здоровими. Давайте я вам ще скриньку покладу. Я отак приберу і покладу вам скриньку. Давайте подивимося, яка вам скринька випаде. Ну, бачите, зміни йдуть, вони йдуть не дуже, як кажуть, на хороше, бо тут змія, все ж таки є на вас там плани, вони оціми околицями там плетуться поміж там полями, як кажуть, да, хотять, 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 і обстановка буде по луні нервова. Нервова буде обстановка. Ну, дайте я на цю зміюку покладу, що тут вона хоче нам показати. Але все ж таки буде, все ж таки по подіям буде перемога наша. Сад. Вроді як в цілому і непогано, люди. Непогано в цілому. Так що не треба себе накручувати. Трошки я скринічку продивилася. Все ж таки якось воно не так сумно буде. Ну, бачите, і змія, і луна вам випала. І це, до речі, бачите, ці зміни, вони швидкі. Сподіваюсь, що наші ці ППО пропрацюють і буде все у вас хорошо. Все, люди, почуємось, па-па.